Бажаю всім здоров'я. Сьогодні сьоме липня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконуючи графік диспетчерських навантажень. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, виконуються підготовчі роботи до майбутньої ремонтної кампанії. На промайданчику перебувають представники МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання безпекових показників відсутні. Сьогодні, сьомого липня, заплановано проведення чергової ротації експертів МАГАТЕ. Працівники Хмельницької атомної електростанції, окрім виконання посадових обов'язків, активно долучаються до волонтерського руху, перераховують власні кошти на рахунки, з яких проводиться закупівля необхідного для наших захисників. Протягом тижня, що минає, вдалося передати значну кількість запасних частин, які призначені для ремонту військової техніки, автомобілів «Хаммер», броньованих автомобілів, п'ять планшетів, тепловізори, квадрокоптери з тепловізійними камерами. Я дякую всім. Це важлива складова, яка наближає нашу перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!